Зараз ми далі продовжуватимемо аналізувати ситуацію на фронті. Цього разу з військовим оглядувачем Денисом Поповичем. Пане Денисе, добрий вечір. Слава Україні!
Героям слава.
Пане Денисе, в мене відразу питання як до з попередньої теми. Одні військові експерти стверджують, що ситуація, яка зараз відбулася в Великій Новоселівці, є фактичним тупиком для тактичним тупиком для окупантів. Інші вважають, що вони будують своєрідний плацдарм для майбутнього наступу у весняно-літній період. Ваша думка з цього приводу? Ситуація.
Ну, я б скоріше приєднався до першої думки, що там е, тупікова історія е, е, через те, що е, там місцевість побудована в такий спосіб, що Велика Новосілка знаходиться в такому межиріччі е, річки Кашлагач і е, Мокрі Яли. Тому от ворог зайшов, якщо на мапу подивитися, то можна якраз цьому присвідчитись. Ворог зайшов в таку, не знаю, воно схоже на петлю таку, міжріччя, тупік. Тобто їм треба буде переходити Мокрі Яли для того, щоб далі продовжувати від Великої Новосілки наступ на захід, бік Запорізької області. Тому я б скоріше дотримався би першої думки про те, що це тактично тупік. Велику міру саме ця місцевість. Але там є інша небезпека, яка полягає в тому, що ворог, захопивши Велику Новосілку, він може посунути вище, тобто північніше від селища Великий Комар, е, вибачте, не Великий Комар, а Новий Комар, вибачаюсь дуже. Е, від селища Новий Комар там є пряма дорога аж до траси Курахово-Запоріжжя. Ну, або Запоріжжя-Донецьк, через Курахово вона йде. І це важлива траса, е, і ворог може вийти на цю трасу в районі е, селища Багатир, тобто якщо йти від цієї дороги від Нового Комара. А це значно західніше, ніж ті позиції, які зараз ми займаємо у так званій Курахівській кишені. Тобто нам може зайти в тил і в такий спосіб нас змусити далеко відступити. Тобто це все ми бачимо продовження ситуації під Кураховом, де відходили із кишені в кишеню, з полукотла в полукотел. Ворог там може зайти на цю трасу на достатньо такому широкому фронті. Тобто я зараз сказав від Нового Комара, але може бути від Розлива, а може бути від Зеленівки і так далі. Тобто ситуація там непроста. Якщо вони будуть йти від Великої Новосілки Нового Комара, північніше до, до цієї траси, то можуть вийти в тил нашим військам, які зараз знаходяться біля цієї Курахівської кишені.
Багато пабліків писало, що все, ми втратили Новоселівку. А сьогодні ми от спілкувалися з паном Іваном. Іван каже, що бої ще тривають. А на вашу думку, Чому відступили, власне кажучи, з Новоселівки українські війська? Чи справді там була загроза котла?
Абсолютно не ілюзорна була загроза котла. І дуже добре, що відступив. От я так відповім на це питання. Бо якщо б не виступили, було б нещастя дуже велике. А щас, зараз на, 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 велике, на превелике щастя, як кажуть, відступили і уникнули цього оточення.
Також Іван розказує, що пан Іван розказує, що немає військової техніки з боку ворога, не можуть вони, власне кажучи, туди потрапити через ріку, але користуються тим, що погодні умови не найкращі, тумани, і тому трохи важко працювати з ними. Чи підтягне, ну і, власне, кількість українців, не, не українців, українська сторона, один військовий до чотирьох їхнього. Чи дотискатимуть вони, власне, кількістю далі?
А тільки далі будуть, тільки далі вони будуть робити, тобто сказати кількістю. Тобто кількістю вони і працюють. Не знаю, чи розповідав вам ваш співбесідник військовий, з яким він спілкувався, в який спосіб вони атакують. Але там дуже різні, доволі такі незвичні варіанти в них використовуються. Це стосується там не лише Великої Новосілки, це стосується інших ділянок фронту, де так само вони намагаються використовувати свою чисельну більшість. Є таке, в останній час з'явилося визначення каліч-війська. Що це означає? Тобто вони збирають інвалідів, реальних інвалідів, тобто вони пересуваються на милицях, у них не працюють пальці рук, вони не здатні стріляти. Ну, це люди, які мають бути списані фактично, комісовані і відправлені додому. Тобто вони не можуть більше воювати. Вони отримали поранення, або їх не долікували, і їм потрібно продовжувати лікування, або вони вже ніколи не увійдуть в нормальний стан, нормальну людину. Але вони їх збирають, кидають в бій для того, щоб їх перебили, тобто для того, щоб ми витратили на них боєприпаси. Після цього по їхніх слідах е- наступають вже здорові, більш-менш здорові військові частини. Ну, маю на увазі кондиційні, тобто які можуть наступати, не інваліди. Далі є така тактика верблюдів в них. Тобто, що це означає? Нагружається людина, навантажується людина просто боєприпасами, її завдання дійти до якоїсь точки. Це я зараз кажу загально по лінії фронту. Воно може бути в Великій Новосілці. Можливо, ваші військові, з якими спілкувалися, вам могли б це розповідати. Це може бути біля Торецька, може бути біля Часового Яру, може бути біля Покровська. Ця тактика, вона набуває розповсюдження по лінії фронту. Верблюди, тобто їх навантажують боєприпасами, але не озброюють. Їхнє завдання дойти до певної точки, вивалити цей боєприпас, ну і повернеться, то добре, не повернеться, завдання виконано. Тобто він залишив боєприпас для наступної групи, які будуть просуватися і доходити до, до цієї точки, і вони там будуть мати вже запас озброєння.
Ну, от. В дусі безумного Макса вони атакують. Тобто вони, е, значить, забирають е, цивільний транспорт, «Жигулі», Таврі, ну прості машини, які використовуються в селах. Ну чому жителі селищ їздять? Ну прості машини, Таврі, «Жигулі», там, де-інде Ланоси і так далі. Найпростіші, найдешевші, найдешевші тачки. Тачки, ну, буквально може бути і е, в такому дусі ці машини, можна так назвати. Далі вони спилюють дах, завантажують туди своїх людей і пруть на наші позиції. Ну, як в безумному Максу. Ну, це можна, це смішно, розумієте, але ви собі уявляєте, що це таке. Тобто це хвилі, хвилі живі наступають в такий спосіб.
Ні, ну...
Ну, безумовно, на них витрачаються боєприпаси, і, безумовно, десь коли цих боєприпасів, боєприпасів не буде вистачати, вони будуть в такий спосіб просочуватися, як, як вода. Ось вам, будь ласка, їхні методи наступу. Ну, плюс і артилерія в них працює, і дрони в них є, і каби працюють, і так далі. Тобто ось вам, будь ласка, відповідь, в який спосіб вони намагаються просуватися.
А скажіть, будь ласка, от, е, легковики, квадроцикли, ми вже це кілька разів е, чули, бачили новини, е, відео бачили. А причина це, типу, е, зумисна тактика, чи, власне, у них проблеми з технікою?
Електросамокати я можу додати сюди.
Самокати я теж хотіла <laughs> додати, але передумала.
Електросамокати. Тобто, тобто в Російській Федерації наразі тривають волонтерські збори, де збирають кошти на придбання електросамокатів для потреб військових, російських військових. Ну, у них теж є волонтери, так само вони збирають кошти, ну ми це розуміємо. Тобто цей же рух, він присутній в Російській Федерації. То там для електро-, на електросамокати збирають кошти. Чому? Це і засіб пересування, безумовно. Тобто ці засоби пересування вони дозволяють швидше пересуватися і долати там позиції, де, які накриваються вогнем. Це один варіант. А другий варіант, безумовно, це нестача техніки. Ну, де в яких військових настановах написано, що в атаку треба йти на «Жигулях», де спилено дах, і грузитися, і грузитися, значить, під зав'язку, закидувати людьми цю машину. Ніде такого нема. Тобто це і нестача техніки, і необхідність їх там підганяють, щоб вони бігли в атаку. Так от вони розмінюють життя своїх людей на території. Але поки що вони здатні і можуть платити от за таке просування.
Зараз Росія готує, готує три плацдарми для майбутнього наступу у весняно-літній період. Власне кажучи, пане Денисе, що це за ті три плацдарми, а де вони розташовані і наскільки реально взагалі досягнути тих планів, які вони собі поставили, тих цілей?
А хто пише про ці плацдарми, хотілося просто трохи конкретизувати запитання.
Військові експерти, зокрема пан Євген Дикий, Владислав Селезньов.
Ну, очевидно, тут треба у них поточнити. Я думаю, що мається на увазі це е, позиції біля Покровська для того, щоб почати наступальні дії безпосередньо на саме місто, коли буде погода більш сприятлива, більш, більш тепла. Я думаю, що тут є думки стосовно Часів Яр, Торецьк, позиції для того, щоб почати наступальні дії на Костянтинівку. І цілком можливо, можливо мається на увазі Куп'янський напрямок, де ворог перейшов на західний берег річки Оскіл. Зараз ведуться бої за Дворічну, і цієї Дворічної можна наступати як і невеликий бурлук назустріч тим частинам, які намагалися прорватися з півночі Харківської області, так можна і прориватися, заходити з іншого боку на Куп'янськ. Тому я думаю, саме ці плацдарми маються на увазі, бо я, чесно кажучи, не чув цих заяв, де ці шановні експерти казали про ці, про ці плацдарми, то я свою власну думку зараз виражаю.
Ем, гаразд, ми вже кілька разів ви згадували про погодні умови і погоду, і побутувала така думка, що коли е, є мороз, то насправді е, це на руку е, українській стороні, тому що важко просуватися, ну взагалі важко техніці просуватися. Ті, тим не менше, цього року а і минулого року аномально тепла зима. А насправді, чи це сприяє, чи уповільнює обидві сторони, я не знаю взагалі, наскільки зараз там, ну я уявляю, що там по коліна болото і пересуватися техніці взагалі не, не дуже.
Ну, навряд чи за ці три дні, коли справді тепло, по весняному тепло, там земля встигла висохнути. Тому скоріше болото все ж таки, в більшу міру. Тим паче, що наступного тижня пророкують похолодання і сніги, тобто зима все ж таки буде в країні, так? Якщо вірити прогнозам. А якщо вона буде, то випаде сніг, а якщо випаде сніг, то він потім розтане, а коли він розтане, це все одно буде багнюка. Але треба розуміти, що якщо техніка буде грузнути разом з електросамокатами, тим паче «Жигулями», які не можуть їздити по, по таких, значить, місцях, ну от, то піхота все одно буде йти.
Mm.
По коліна в багнюці, по пояс в багнюці, але буде йти. Тому так, є вплив, так, логістика може скукожитись, так би мовити, до тих доріг, де вона може пересуватися. Я маю на увазі колісний транспорт. Гусеничний транспорт може пересуватися, допоки він не стане. Багнюка ж може всосати, як кажуть, і гусеничний транспорт, ми це чудово розуміємо. А піхота буде на пузі повзти, і буде повзти, і буде повзти. Тому е- жодним чином бойові дії не будуть і не зупиняються, ми цього бачимо.
Часів Яр. За неофіційною інформацією, ворог там постійно просувається вглиб міста. А яка ситуація там зараз і як відбуватиметься взагалі події в подальшому, на вашу думку?
Ну, ворог просунувся вглиб міста, ми це бачимо. Якщо відкрити мапу, ми побачимо, що місто воно має таке, знаєте, протяжне, воно таке простягнулося, і ворог там займає позиції де-інде. Тобто, якщо подивитися на мапу, може і десь можна наполовину сказати, що він займає зараз місто Часів Яр. Але, на жаль, там є ключові позиції, котрі є важливими для оборони, забудова.
Цю забудову знесли, тобто місто зараз знищено. Ну, ми чудово розуміємо, що якщо нема забудови, то чіплятися буде важко. Тобто Часів Яр у разі його захоплення, а на превеликий жаль, там тенденція від'ємна в цьому сенсі. Хоча місто трималося майже рік, воно з'їло купу окупантів там, тобто там земля полита кров'ю окупантською, і там дуже багато їхніх, значить, полягло. Але, на жаль, на жаль, за рахунок цієї чисельності, за, за рахунок е, переваги в повітрі, їм вдається просуватися. Якщо Часів Яр захоплять, то тоді буде питання стосовно наступу на Костянтинівку. Оце, до речі, до тих трьох плацдармів, про які ми з вами вели розмову вище. Тобто Часів Яр і Торецьк ми розглядаємо як можливі плацдарми для наступу далі на Костянтинівку.
Пане Денисе, сьогодні також прийшли невтішні новини з самого ранку, що фронт підступає до Дніпропетровської області. Власне, голова військової адміністрації Дніпра попросив всіх, хто мешкає поблизу фронту, евакуюватися. А наскільки там серйозна ситуація?
Ну, прохання дуже слушне, ну варто було б до нього дослухатися насправді. Оскільки фронт е, справді наближається до адміністративних кордонів Дніпропетровської області, але він наближається не тому, що ворог наступає на, на Дніпропетровщину. Це не є наступом на Дніпропетровську, на Дніпропетровську область. Це не є наступ на Павлоград і не, і не є наступ на Дніпро. Це є наступ на Покровськ. То в рамках наступу на Покровськ і спроби обійти місто з заходу, ворог відповідно наближається до кордонів Дніпропетровщини, і тому, от, якщо посилатися на відео, де звертаються увагу на те, що чутно канонаду біля стели з позначенням Дніпропетровська область і Донецька область, то це саме через це. Тобто ворог, намацуючи слабкі місця в обороні Покровська, намагається його обійти з південного заходу і в такий спосіб наближається до кордонів Дніпропетровської області. Абсолютно не виключено, що він перетне ці кордони адміністративні. Абсолютно не виключено, що він зайде на територію Дніпропетровської області. І це може бути використано в пропагандистських цілях Російською Федерацією. Для того, щоб сказати, що от ми, бачите, ми вже вийшли на кордон Донецької області. От, і дивіться, які ми, які ми сильні, які ми, значить, страшні. Але це не є наступом на Дніпропетровщину, це є наступом на Покровськ.
Скажіть, будь ласка, наскільки видно виснаження ворога, от, власне кажучи, чи їхні людські ресурси взагалі є невичерпні?
Ну, я можу повторити про Каліч-війська, про Безумного Макса, про ці, про електросамокати, про «Жигулі» зі спиленим дахом. Це все про це.
Окей, добре. У дві тисячі двадцять п'ятому році для поповнення втрат у війні Російської Федерації хоче залучити сто двадцять шість тисяч солдатів з так званого спецконтингенту. Хто це?
Ну, спецконтингент, він може бути і е, засудженими, наприклад, якщо вони ще в в'язницях залишилися люди для того, щоб взяти їх звідти. Е, передусім скидається в голову засуджені.
Угу.
Чим різні, які жінки. Ну, ця практика у них розповсюджена, насправді. Тобто дається, дається, значить, е, е, обіцянка про те, що їх звільнять, даються виплати, які співставні з тими виплатами, які отримують люди, які йдуть з цивільного сектору, просто укладають контракти, і вони в такий спосіб через півроку отримують помилування і виходять на свободу. Я з такими людьми, до речі, спілкувався в свій час, коли спілкувався з російськими військовополоненими в одному з місць їхнього утримання. Там був такий персонаж у двадцять років з Петропавловська-Камчатського. Е, ну, ще хлопець, двадцять років, уявіть собі. Значить, пограбування та два вбивства. Нормально, тобто його взяли, він підписав контракт і пішов в Шторм Зет. Шторм Зет – це е, підрозділи е, е, значить, з ув'язнених, які, значить, формуються. Його взяли в полон, здається, тоді ще під Вугледаром. Коли Вугледар був ще під контролем України, під час боїв під Вугледаром його взяли в полон. І він опинився в цьому місці і, в принципі, розповів свою історію. Тобто, я думаю, що це мається на увазі саме такі люди, котрі, котрі є засудженими, і в такий спосіб вони отримують можливість воювати.
Взагалі, вони стверджують, для того, щоб продовжити війну у двадцять п'ятому році з Україною, їм потрібно двісті вісімдесят тисяч мобілізованих. Віднімаємо сто двадцять шість тисяч цих спецконтингенту. Це, от, власне, ця та цифра, яка, яку потрібно набрати. Ми пам'ятаємо всі, як виглядала їхня примусова мобілізація в попередній час. Чи може це нарешті призвести до, не знаю, повстання? Можливо, вони протверезіють всією країною? Чи не варто очікувати і плекати ілюзій?
Мобілізація – це завжди примусова, примусовий захід. Він примусовий що, що в Російській Федерації, що в Україні. Тобто мобілізація завжди це примус. Тобто людина отримує повістку, і вона зобов'язана йти за цією повісткою і йти до війська. Бо інакше буде адміністративна чи кримінальна відповідальність. Тобто це завжди примусовий захід. І в цьому Російська Федерація абсолютно не є оригінальна. Ви, мабуть, маєте на увазі рекрутування, котре зараз в них є в Російській Федерації за гроші.
Не тільки, навіть без цього, тоді, коли реально вони, ну, я, я розумію, що ми можемо зараз навести історії Т Ц К і в Україні, але там були просто цілі протести, цілі бунти проти того, що вони мають йти туди воювати.
То там,
Я до того, коли нарешті народ їхній зрозуміє, що не, не за це вони воюють, тому що набрати таку кількість людей, ну це є великий Рекрут, рекрути – це вже інша історія. Я, власне, про тих, кого вони будуть хапати, забирати. А тюрми ж теж порожні, калік небагато залишилось в них.
У калік буде тим більше, чим більше вони будуть воювати. Ми, чудово, ми, це, ми, ми це чудово розуміємо. Тобто з каліками у них не буде недостачі, але з каліками ж багато не навоюєш. Але питання ваше я зрозумів. Вони для того і бояться зараз оголошувати мобілізацію примусово, з повістками, з воєнкоматами і так далі. Тому що вони бояться, що може бути соціальний вибух. Тому е, поки що вони використовують цей добровільний рекрутинг, тобто е, залучення людей за гроші. Ці виплати постійно ростуть. В Самарській області з першого січня ці виплати почали сягати чотирьох мільйонів рублів. Тобто це федеральна виплата, яка була офіційно підвищена вдвічі з тридцять першого липня минулого року від двохсот до чотирьох тисяч, а потім там купа інших виплат. Значить, це там виплата від Путіна, виплата від губернатора, там, виплата від солдатських матерів, там, ну, там е, набігає чотири мільйони. От, і зараз це в Самарській області є. Водночас в Москві, в Москві зараз і в Московському регіоні кажуть, що попри те, що там виплата перевищує два мільйони рублів, менше набагато бажаючих її, значить, укладати ці контракти, ну, просто менше. Ну, з іншого боку, Москва – це більш-менш багате місто, там, в принципі, за певних умов можна і так заробити два мільйони. То чому йти воювати, воювати для того, щоб ще й тобі відірвало голову, і ти там, значить, повернувся без ноги, якщо й повернешся. От. Тому е, зараз такі там, значить, явища є. Е, і це відповідає, в принципі, на ваше питання. Тобто, для чого, для того, щоб людей заохотити, вони змушені підіймати виплати. Тобто ця війна, у них там заливається грошима, заливається баблом. Жодної ідеології, там, жодної, скажімо так, розуміння е, е, там, екзистенційності цієї війни, там, необхідності, те, що просто це необхідно, що це, чи, значить, це просто обов'язок військовий, такого нема там за гроші. Коли е, бажаючих стає менше, просто додається, додається виплати. Ну, але ж це ж неможливо робити постійно. Десь буде, десь буде межа.
Про таких от схожих заробітчан нам розказували військові сорок шостої бригади. А, власне кажучи, одного разу їм в полон, не одного разу, нещодавно їм в полон потрапив іранець. І це окрема історія, як йому віддавали накази, тому що він не російською ніяк, жодною, окрім своєї мови, не, не говорив. А іранець-заробітчанин, чи в цьому є якийсь прихований, не знаю, інформація, чи, власне, його там, не знаю, загребли в Москві. Він стверджує, що він потрапив туди випадково. А чи можемо його вважати, вважати якимось спецпризначенцем з Ірану, не знаю, ще?
Ну, тут треба розпитати військових, з якими спілкувалися, яка історія цього іранця. Випадково ж можна по-різному потрапити.
Можна, як в фільмі «Іронія судьби» з легким паром випадково з Москви потрапити в Ленінград. Ну, от, а можна...
Ну, він десь таку саму історію і розказував їм, <laughs> але насправді...
Ну, там, ну, там є різні історії. Тобто, декого, і, зокрема, цим відрізнялися представники такої, такої країни, як Непал. Це давні історії, ну, для прикладу можна їх навести. Їх заманювали, значить, послугами роботи у туристичному бізнесі. Ну, Непал, на превеликий жаль, це країна бідна, там не буде таких зарплат і не буде такої роботи ніде з такими зарплатами, які їм пропонували в Російській Федерації. Тобто, будь ласка, дві тисячі доларів на місяць, е, значить, російське громадянство і робота в туристичному бізнесі. Ну, чому б ні? Чому б ні? Щоб не, не піти, тим паче, що всіх беруть і, значить, з цим проблем нема, з працевлаштуванням. Допоки не з'ясовувалося, що е, значить, це не туристичний бізнес, ну, в якому сенсі це, це туристичний бізнес, але трошки іншої направленості. Вони потрапляли на війну в Україну. Теж туризм певною мірою. І коли людина потрапляла на війну в Україну, вони здавалися, тому що вони на це не підписувалися. Ну, я до чого веду? Просто обманом може з людей залучати в такий спосіб, і ці найманці, значить, потрапляють так, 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 так на війну.
А Росія неодноразово заявляла, що строковиків в Україні, строковики їхні в Україні не воюють. Але знову ж таки в полон потрапив молодий хлопчина, який запевняє, що він строковик, і він теж туди обманом потрапив сюди. А також він заявив, що тут таких, як він, строковиків, ну, дуже багато. Ви вже стверджували, що ресурс людський закінчується, ну, тим не менше, витягують його вже зі всіх, звідки можна. А наступні хто? Діти?
Ну, я не думаю, що до, до, там дійде до дітей все ж таки, а стосовно строковиків, там схеми цього обману, вони дуже розповсюджені. По-перше, російське законодавство дозволяє цим строковикам укладати контракти відразу майже після першого ж дня їхнього перебування в строковій службі. Строковиків за законом не можна залучати до так званої спеціальної воєнної операції. Там є такий закон. Але якщо цей строковик укладе контракт, тоді зовсім інше питання до нього, зовсім інше, значить, до нього відношення. То тоді він контракт, тоді він може потрапити на війну, абсолютно байдуже, яку, яку він при цьому буде мати військову підготовку. Це перший, перший варіант. Другий варіант, дуже часто бувало таке, що строковикам, які уклали, ну, які, значить, прийшли на строкову службу, вони отримують, значить, банківську картку, отримують, значить, відповідні реквізити документи, їм надходить сума у сто вісімдесят тисяч рублів. Ну, ця сума велика для е, молодика, там, вісімнадцять років, який потрапляє на строкову службу. Якщо він на щось її витратив, ну, бодай на щось, тобто щось на неї купив, навіть якщо телефон собі поповнив, то вважається, що він таким в такий спосіб погодився укласти контракт, він вже є контрактником і далі привіт в Україну. І там Того року розповсюджувалися поради серед цих хлопців. В будь-якому разі, якщо подібні суми раптово падають вам на рахунок, в будь-якому разі їх не чіпати, тому що це може бути, значить, шляхом на війну. Тобто різні методи залучення, і обманні методи, і, і необманні методи. От, до речі, на, на минулому тижні, здається, було повідомлення про те, що відбуваються збори військовозобов'язаних офіцерів запасу і так далі. Там, безумовно, так само будуть звертатися до людей для того, щоб вони уклали контракт.
Дуже вам дякую, пане Денисе, за такі ґрунтовні відповіді. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. А глядачам нагадаю, це був військовий оглядач Денис Попович, і ми розмовляли з ним, власне, аналізували ситуацію на фронті.